Станція буде по проєкту знаходитись тут, на цій поляні.
Тут, поряд з центром первинки та автопарковкою, встановлюватимуть кисневу станцію для міської лікарні.
На территории больницы другого места просто мы не нашли. Проектант выбрал это место. Там не зробили, тому що там, ви бачите, столби, електромережі йдуть, другі мережі електричні, і там комунікації. Тобто там рыть і ставить по стандарту расстояний, ну, нельзя.
Наразі будівельники роблять заміри в коридорах відділення екстреної допомоги, куди підводитимуть кисень.
Это первый кабинет, куда будет поступать больной. Блок этот может использоваться для оказания реанимации сразу двоим больным. Здесь вот запланировано подвод кислорода непосредственно, это палата сердечно-легочной реанимации.
Кисень також підведуть у кабінет ендоскопії, реанімацію, операційну та до ковідного відділення. Зараз лікарня і, зокрема, ковідне відділення отримує кисень з балонів. У розпал епідемії балони тут доводилось міняти і вночі по кілька разів.
Разов два-три меняли, бывает, сколько, какие тяжелые больные, значит, часто меняем на 3 часа баллон на одного человека выходит.
Минимальное количество вот таких баллонов нам от 10 и выше баллонов в сутки. И возить их с Чернигова очень экономически невыгодно.
Вантажівку за балонами за 200 кілометрів відправляли один або й двічі на добу.
И стал вопрос, вот человек лежит, да, на кислороде, и у меня заканчивается кислород к обеду. И где его взять? И вот вы представляете, что это ситуация какая? Люди, которые на кислороде, они просто умрут. Просто умрут. Все. Вот человек лежит, и у него остались, да, считанные часы.
Сама киснева станція наразі зберігається на лікарняному складі з травня.
Оце знаходиться киснева станція на зберіганні, куплена на госсубвенцію 1 280 000.
Щоб її встановити, потрібно було ще понад 2 мільйони гривень. На початку осені 1 мільйон 200 тисяч виділили з бюджету громади. Нещодавно ще стільки ж надійшло завдяки програмі регіонального розвитку з державного бюджету. Станція має запрацювати за кілька тижнів. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.